Вітаю! Отримали нове замовлення. Композитна черепиця Metrotile Bond. Це модель. Називається колір кофе. Подивіться, як виглядають елементи. Це гребені, це сама черепиця. Отак виглядають гвозді з йоршиком, цвяхи. І отак, давайте я покажу. Ремкомплект — це клей та присипка, щоб в місцях, де вона потрібна, де просипеться, підклеїти і присипати, щоб не відрізнялась від цієї поверхні. Гвозді також, ви бачите, вони йдуть чорні, вони покриваються шляпка клеєм і потім присипкою закриваються. Такі заглушки гребеня. Бачите, дуже файний, прикольний. Хочете собі таку черепицю? Пишіть нам в дірект або телефонуйте, допоможемо придбати. Отак файно проїжджає.